Друзі, привіт! Я знаю, що вам дуже сподобалась наша попередня рубрика, коли ми ходили до наших гостей, які готують какао. І сьогодні маємо для вас чергове відео-візит до одної дуже особливої для мене людини.
Привіт!
Привіт! Знайомтеся, Oksana Melnyk, коуч власників бізнесу, людина, яка свого часу стала таким рушієм для мене в особистісному зростанні. І сьогодні ми прийшли до Оксани, аби разом посмакувати какао. Наше знайомство відбулося з тобою п'ять років назад, в переддень мого дня народження, коли я вирішила зробити собі подарунок на день народження і подарувати коуч-сесію з тобою.
Дуже тішуся, що народився такий бренд. Я дуже люблю саме какао-пасту. Такий, до речі, цікавий є момент, що це позиціонується продукція як подарункова упаковка.
Так.
І я зрозуміла, що я хочу собі кожен раз робити подарунок. Для мене какао напій про таке усамітнення, про час з собою, про тишу. І приносить і естетичне задоволення, і духовне задоволення. Беру собі отак, я не важу, я якось так оприділяю собі на око. Чотири таких шматочки. Даю воду і все, ставлю на газ. Я е, люблю чистий напій, інколи нічого, просто не додаю, він мені смачний без нічого. Але інколи, якщо хочеться якось щось, якоїсь родзинки або е, змінити смак, то я додаю спеції. Тут е, дуже цікаво, теж ще одна така штучка, що ці спеції намолов мій тато. Він там на, щось собі нафантазував, наміксував, кориця, гвоздика, не знаю навіть, що там є. Медитація починається. <laughs> Розділимо какао з тобою на двох.
Клас!
Теж їх дуже люблю, і я їх витягую тоді, коли до мене хтось приходить.
Це індіанські кружки з Коста-Ріки, різьблені індіанцями племені Bri Bri. Оксано, що для тебе оцей ритуал вранці приготувати самі для себе какао і випити його наодинці?
Я п'ю його не вранці, я його п'ю десь годинка дванадцята. У мене є прям вікно між роботою там, і спортом, чи ще якоюсь діяльністю. Це такий в мене момент зупинитися, від'єднатися від клієнта, від всіх турбот, думок, зупинитися. У мене прям є в квартирі спеціальне місце, таке місце сили, як я його називаю.
Я тобі скажу, що в Індії рекомендують завжди медитувати в одному і тому ж самому місці. От я як інструктор медитації теж виділила місце, і коли ми сідаємо в це місце, одразу наш організм, наше тіло згадує цей стан, і ми легше в нього занурюємося.
Твоє какао – класний інструмент для вибудовування контакту з собою, до така доріжка до себе, я би так сказала.
Дякую тобі дуже. Дзень.